Щонайменше дев'ять разів атакували Добропілля на Донеччині російські військові за минулу добу. Армія країни-агресорки спрямувала на місто сім авіабомб і два ударних безпілотники, повідомив у телеграмі керівник Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. До міста нині вкрай важко дістатися. Наша знімальна група працює там. Анастасія Галасюк на зв'язку. Колего, тож тобі слово для подробиць.
А, так, вітаю. Зараз ми перебуваємо у Добропіллі. А, якщо порівняти, ми тут працювали у перший день, коли оголосили посилену двадцятигодинну комендантську, а, то ми бачили а, на вулицях десятки людей. Сьогодні, коли ми приїхали в місто, а, ми бачимо, що місто просто пусте, дуже мало людей, дуже мало автівок. Поодинокі люди, які пересуваються вулицями, здебільшого не дуже хочуть з нами спілкуватися. Ну, бачили як мінімум один працюючий магазин. А також сьогодні ми попрацювали на евакуації, тому що люди масово виїжджають, поспілкувалися із волонтерами, які щодня тут працюють. І волонтери називають останні чотири дні просто масовою хвилею евакуації з Добропілля. Як нам розповів Патрік, волонтер громадської організації «База ю ей», в день вони вивозять не менше п'ятдесяти людей. Тобто він повідомляє, що паралельно ще працює кілька груп інших волонтерів, які також вивозять людей маломобільних, людей похилого віку. Він каже, що тільки за два дні звернулося більше трьох сотень людей для, із заявками для евакуації до Павлограда. А він порівняв, що в липні, якщо порівнювати, то було за місяць тисячу шістсот людей, а зараз тільки за день виїжджає близько трьох сотень. Це саме цифри волонтерів. Це саме цифри бази ю ей, вони працюють разом з Янголами Спасіння, працюють також Восток СОС. Я також ще запитала у військової адміністрації, вони розповіли, що такі цифри вони ще підбивають, ну також, тому що різні організації працюють, і а, волонтери, і поліцейські, і рятувальники, і а, міська влада теж вивозить людей. Не менше сотні людей виїжджає за день. В Добропіллі ще місяць тому було близько двадцяти тисяч людей. Зараз називають цифру близько дев'яти тисяч дев'ятсот. В громаді залишається дев'ять тисяч дев'ятсот людей. Також у Святогорівці Це населений пункт не неподалік Добропілля. Сьогодні оголошено примусову евакуацію родин з дітьми. А, і а, також там сьогодні були обстріли, а, загиблих та поранених поки інформації немає, проте є пошкодження у житлових будинках. Отже, давайте послухаємо, що каже місцева жителька, яку сьогодні вивезли а, волонтери, чому вона вже вирішила виїжджати, хоча каже, що до останнього планувала залишатися в місті.
Летит самолет, из самолета кидает одну бомбу, кидает, потом вторую. Я, вы знаете, я бы э, осталась бы, но вот эти звуки, вот эти все, ты уже знаешь, что такое шахед, что такое дрон, то разве можно оставаться? Люди гибнут. Ты будешь лежать, извините за выражение, в доме, летит шахед. Или он тебе в дом попадет, или он тебе в голову попадет. Уже тут же ж половины уже людей нету, люди все повыезжали. Остаются те люди, у кого есть сила воли. Если бы у меня муж был, я бы тоже осталась.
Ще одна вісімдесятип'ятирічна жінка, яку також сьогодні вивозили волонтери, розповіла, що в своєму багатоквартирному будинку вона залишається майже не єдиною жителькою, і їй також, звісно, страшно. Отже, зараз така ситуація в Добропіллі. Все, про що можу зараз розповісти на цю хвилину.
Колего, вдячна за оперативну інформацію. Анастасія Галасюк про ситуацію у Добропіллі на Донеччині.